Я відкрив PDF-формат підручника "Літери", і я от прям людям показував, я взяв одну і ту саму тему. І підручник, який у мене, з "Я досліджую світ". Я досліджую світ. Тема рослини. Значить, прочитай казку про квіточку, дай відповіді на запитання. Казка про квіточку, яка там взагалі щось робить, якісь дурощі, і запитання, що відчувала квіточка. Так, ну, це прям щось нездорове. Це для уроку читання окей. Я згоден. Тут ми аналізуємо текст, тут ми можемо там попрацювати з ним, з його видом, з його прийомами і так далі.
Текст.
Але не для ЄДС. Завдання з підручника "Літери ЄДС", де одне із завдань: побудуй діаграму Вена, порівняй там ту квітку з цією квіткою, знайди спільне відмінне, побудуй, досліди рейтинги серед цих квітів, знайди найбільшу, найменшу. Ось що цікаво дітям.
А ще в етапі гейміфікації, якби ще це було гейміфікація, те, що я кажу, електронні додатки до кожного підручника.
Ось що повинно бути. Так. І те, що ти говориш про електронні додатки, мені нещодавно я дізнався тільки про ці електронні додатки, і я як туди зайшов і подивився, що ще до кожного розвороту в цьому прекрасному підручнику є ще декілька інтерактивних завдань там прямо всередині, а люди про це не знають. Ба більше, вони не хочуть знати, тому що так працювати важко.
Вони
Сказати "прочитай текст і прочитай завдання" – це легко. Це те, до чого вони звикли. Випиши головне, а дитина не знає, що головне, бо її не навчили шукати головне. А з іншого боку, зробити те, що важко, але цікаво для дітей.